І всім привіт! Сьогодні у нас нове відео, і сьогодні я б хотів поговорити, просто буду говорити сьогодні про, про тако вівторок, який буде сьогодні уночі. І що хотів сказати про тако вівторок. Сьогодні там, сьогодні там добавлять нову, нову секретку. Це, ну, це лімітна секретка буде для тако комбінаціон. І ще буде багато тако лакі-блоків, адмін, спуки лакі-блоків. І, і, і цей івент буде в, в час ночі по Києву. І, і що ще хотів сказати про це? У нас у, так, на таку втор, на таку вівторку буде, як це? Лакі-блоки, і там самий крутий брейнрот це Los No My Hotspotsitos. Він, скоріше всього, потрібен буде для крафта для секрет, для так комбінаціон. І ще там потрібно буде Маріачі Корасоні. І, і третього брейнрота я ще не знаю, так, так що так. І на таку вівторку з... будуть івенти і спуки лакі-блоки. Там будуть всі івенти. Ну, не всі, а ну багато. І що ще? А, так, і сьогодні... Сьогодні ще буде, як це, крім лімітки, кажуть, що бу... може буде таке, що поч... Семі почне нам спойлі... спойлерити сніжні івенти, новорічні івенти зимні. Ну і все, що я поки знаю. Ну і всім пока. Всім.